Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ранок. Ще на вулиці наче вже і розвиднілося, але в хаті і темно. Світло не включаю, тільки на витяжці економим. Зранку вже пів сьомої збігала до мами. У мами проблеми з зором. Вранці і вечором треба капати очні каплі. Мама й каже, чого ти будеш бігати? Ну, жаліє мене, а воно вже руки трусяться. Як почне його закопувати, ті каплі. А вони вже, ви знаєте, там їх небагато у флакончику, а дорогі такі, що попробуй докупитися. Та думаю, нема дощу, збігаю. Та кажу, залишалося в мене картопля, топтанку робила вчора, добавила туди укропу. Та й у мене сніданок швиденько замішу вареничків. Кажу, ма, не готов нічого, я прийду до тебе з вареничками. Ну, а вчора ходила <laughs> до неї із бабкою яблучною. І мені не скучно самій поснідать, і мамі також. Тим більше недалеко живе. Так. Рецепт вареників є, я там, мабуть, разів два вже на каналі місила їх, ліпила. Розказувати не буду. Швиденько наліплю, поварю та й схожу до мами, поснідаємо. Поки гаряченькі варенички замотаю та й схожу до мами. А тоді щось буду планувати вже робити. Городи наче і убрали, але роботи хватає. Іду, наламаю собі калини. <clears throat> От в цьому році якісь такі кетяги не дуже великі.
Але все рівно їсть, бо у мене немає калини. У мами є кущ уже старий, старий, але там забила й бузина його, і абрикос треба попилять. Може ж тоді вона буде краще. Зразу наламаю калини і піду додому. Помила і на столі розклала, хай просохне, а тоді я побриваю і в банки цукром засиплю. Дуже люблю таку калину. Я її ложками їм із банок. Заодно і поп'ю чайку. Своїм, до речі, домашнім медом, на жаль, вже в нас немає пасіки. Як я вам вже казала, чоловік працює на комбайні, на тракторах, як поїхав. І весна, і літо, і осінь немає. А біля бджіл, біля пасіки треба постійно заглядати, постійно нею займатися. І чай мені смачний. І ще, як я вам вже казала, що я оце як зроблю з цукром і з калиною, та ще як сочок пустить, я тоді хожу ложками їм. Така вона мені смачна. І корисна ж яка. Знаю, ну мама вже не так, там коли більш різним лікам ми довіряємо, мабуть. А в бабусі завжди була калина. Також оце з цукром. І так вона в пучечки в'язала. І під врем'янкою пучки висіли. І ото чай пила завжди. Пироги пекла з калиною, з маком домашнім своїм. Той же, що в магазині зразу продається, зовсім не те.
Ну, вареники із самою калиною теж смачні такі, хоч там і кісточки, ми їли з кісточками, воно навіть корисно, оті кісточки. Десь читала я, що треба прям їсти калину з кісточками. Адже оцей, кажуть, кісточки, вони нагадують форму сердечка, що воно корисно для серця, в кого тиск, а у мене тиск. Не знаю, наче я й не повна, а кожен день, майже кожен день є. П'ю таблетки, а воно... Вони ото тільки збивають, а не лікують же вони тиск. Хто знає, що корисніше, а щось шкідливіше. Ну, от в кого тиск, тому калина і корисна. І от простуди, а особливо, особливо з домашнім медом в прикусочку, то взагалі. Да. А, такі гарні, да? Кетяги. Ну, в цьому році, я ж кажу, такі вони невеликі якісь такі. А то ж взагалі такі прям на всю руку. Але взагалі гарні, як ото коралі, да? Коралове намисто коралі. Поп'ю чайок, а затим і калина просохне, та й понакладаю баночки. Управилася я вже з калиною. Вийшло в мене майже шість літр. Хватить тепер не тільки наїстися, а й не один раз наліпить вареників з калиною. Скопала собі невеличку діляночку тут ось на городі. Я вам вже казала, да, що посіян, посіяна пшениця. Там ще не змолотили. Там, ну, в общем, тепер шукаю, де посадити часник. Цибулю, ту, що на зиму, я теж сажу, круглу, здорову, в цьому році не садитиму, бо немає зразу де її садити. А кущовку цибулю, ось, бачите, ну, в нашому селі називають її кущовку. Це я вже порозділяла її. Садимо, е, обов'язково ми садимо восени. Тоді рано навесні у нас є зелень, зелень, раді зелені садимо. Як насправді називається це, ця цибуля, не знаю, ну у нас називають кущовка. І в кожному, на кожному городі вона є. Кожна господиня, господиня в нас її садить.
Це я вже тридцять три роки заміжжю прийшла в сім'ю чоловіка. Ця кущовка була, і ми кожен рік її садимо, з неї не виводимося. Садимо одну так цибулинку, а тоді вже, як вибирати її, то біля цієї однієї цибулинки наростає три, чотири, а навіть, може, і п'ять цибулинок таких наростать гарних. Дивлячись, який рік, менше, більше, може, який врожайний чи не врожайний. Я і навесні її також сажу, тоді вже пізніше зелень буде. І тоді з цієї цибулинки, до, до, як, поки зелень давати, ще наростає декілька цибулинок, і тоді всі ці цибулинки випускають зелень, і тоді такий гарний кущ зеленої цибулі. І я нарізаю її тоді в морозилку кладу, заморажую, і так їсти викопуємо, тоді до борщу вона гарна, цибулинки молоденькі. Ну, ось так сажу, звичайно, як часник, пригортаю, можу накривати, можу не накривати. Ну, ви знаєте, оце я і накривали ми так раніше кукурузинням, не накривали, але тепер весни сухі і вітри, і земля репається, ще цибуля чи часник не вилізли, а земля вже порепалась, така як асфальт зробилась. І тоді, як не дає йому прорости, тоді кинься полоті, не вполеш, воно таке, як асфальт робиться. А як кукурузинням прикрий, то зберігається волога. І тоді, ага, бачу, вже показалася зелень. Я прибираю, спокійно полю, вже воно повилазило, і воно тоді набагато краще. Вертаюся знову, щоб часник і цибулю накривати. Ну, буду я ще одну діляночку невеличку скопаю, посажу. А вам дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго.